Глядачів телеканалу T V-4. У цій порі ви дивитеся програму «Акценти». І сьогодні ми поговоримо про те, як Асоціація міст України впевнено стоїть на захисті місцевого самоврядування вже упродовж тридцяти трьох років. Щодня об'єднує зусилля, аби відстоювати інтереси громад, сприяти їхньому розвитку і бути представником у діалозі з центральною владою і на міжнародному рівні. Саме цю тему ми будемо обговорювати з представником Асоціації міст України. І сьогодні наш гість – виконавчий директор асоціації Олександр Слобожан. Вітаємо вас у нашій студії, вітаємо вас у Тернополі.
Вітаю, дякую.
Знаємо, що наше місто ви сьогодні завітали на таку загальну зустріч збори Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України. Власне, розкажіть, кого об'єднає ця зустріч і яка її мета?
Загальні збори – це традиційний захід, який проводиться двічі на рік, і з'їжджаються мери всієї області, відповідно Тернопільської, так і в інших регіонах. Сама головна мета – це розглянути актуальні питання і щоб виробити спільну позицію. Ну, наприклад, зараз йде бюджетний процес. Одне з питань – це, звісно, проблеми бюджетного забезпечення територіальних громад. Другий момент, зокрема, за підтримки громад Тернопільської області, нам вдалося скасувати три накази Міністерства освіти, які де-факто обмежували можливості учнів і вчителів, і батьків на навчання. Тому це відмінено, але далі стоїть питання, як в громадах Тернопільщини організувати якісний освітній процес. Тому що потреба в укриттях по всій Україні фінансово складає тридцять три мільярди гривень. Наші заклади освіти не були прилаштовані до широкомасштабної війни. З державного бюджету підтримка, ну, неможлива в повному обсязі для громад. Тобто це одне з цих питань, рух далі, до кінця року не так багато часу залишилося. Третій момент, з першого серпня наступає період, коли набуває закон, яким скасовано Господарський кодекс України і впроваджується таке поняття, як узуфрукт. О, так, і тепер всі по Україні ми будемо його знати. Де-факто завдання на сьогоднішніх зборах моя колега пані Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст, вона презентує алгоритм дій для громад, для кожної громади, щоб зберегти комунальну власність і більш ефективно її використовувати в умовах оцих змін таких законодавства. Звісно, що ми підіб'ємо підсумки, що стосується півріччя бюджетного.
Тому що завдяки такій спільній позиції роботі вдалося частину коштів зберегти. На жаль, не всі кошти, тому що законодавець не дослухався в двадцять четвертому році до нас, коли формувалися, не в повному обсязі, я би так сказав, дослухався, коли формувався проект бюджету на двадцять п'ятий рік, і не всі кошти реверсної дотації були збережені в громадах. І частина громад, такі як Тернопіль, інші, постраждали від цього, тому що в них вилучили значні кошти. І коли відбувалося сподівання, що вони будуть десь позитивно використані на центральному рівні, вони просто розчинилися. І тернополяни, мешканці Тернопільщини не мають цих коштів ні на освіту, ні на медицину. І на наступний рік, в вересні, буде внесений проект закону про держбюджет, ми те, теж будемо це проговорювати. Ну, звісно, це обмін досвідом. Тобто, зазвичай збори покликані обмінятися кращими практиками, тому що так на телефоні, да, іноді зустрічаються, але це індивідуальні зустрічі. А тут абсолютно всі громади Тернопільщини обміняються досвідом, побачать, презентують свої кращі практики, побачать ці алгоритми дій. Ну і ще один з моментів. Ми в Асоціації міст в квітні розробили такий календар публічних інвестицій. Зараз в Україні на вимогу західних партнерів впроваджена реформа середньострокового бюджетного планування. І зовсім по-іншому будуть розподілятися капітальні видатки в, в муніципалітетах. І велика кількість запитів від територіальних громад, <clears throat> в тому числі Тернопільської області, бо частина підзаконних нормативно-правових актів не готові, а строки вже піджимають. І, відповідно, ми даємо зразки, зразки рішень.
Угу. Я розумію, що цю частину, що ви вже озвучили, вона належить до тих питань, тих проблем, які непокоїть органи місцевого самоврядування. Що стосується нашої тепло, Тернопільщини, можливо, якщо там в, в загальну картину можете сказати, які виклики на сьогодні є?
Перший виклик – це, звісно, бюджетне забезпечення. Тому що громади Тернопільської області сильно допомагають Збройним силам, об'єднаним силам Збройних сил України, але в них є значний дефіцит фінансових ресурсів. Поясню чому. Тому що в двадцять третьому році були вилучені кошти військового і силового П Д Ф О. Що це таке? Велика кількість мобілізованих в громадах. Це колишні підприємці, вчителі, медики, працівники соціальної сфери, з будь-якої сфери бізнесу, які зі зброєю в руках захищають Україну. Вони до того в цих громадах працювали і сплачували податки. Відповідно, зараз Ті податки, які надходили в ці громади, в них е, забрали в цих громад. Але там залишились їх родини. Треба забезпечити тепло, водопостачання, вивіз сміття, будь-які публічні послуги, якими користуються люди, на це потрібні гроші. Ці гроші у громад вилучили. І якщо от ми проводили фокус-групи по Тернопільській області, запити від військових до громад Тернопільщини зросли втричі. Тобто, здавалось би, народні депутати спровокували таку негативну історію, коли запустили негатив на муніципалітети, роз'єднали де-факто і сказали, що ми заберемо в них кошти і централізовано будемо виробляти дрони, будемо виробляти снаряди, і до вас військові не будуть звертатися, ми їх будемо забезпечити. Так ось, порівняно з двадцять четвертим роком, в двадцять п'ятому році втричі зросли запити військових на різноманітні потреби, тому що вони не отримують повноцінного фінансування з центрального бюджету. Якщо ми повернемося до офіційної статистики, в громад було вилучено дев'яносто мільярдів гривень, дев'яносто, і вони дев'ять місяців пролежали на рахунках в одного з розпорядників коштів, який зараз ліквідований вже, до речі, і держава не, не спрямувала їх ні на дрони, ні на снаряди. Громади не могли забезпечити родини. Є категорія родин загиблих героїв, які потребують додаткової опіки, підтримки. І в громад забрали ці кошти. І забрали ці податки людей, які зараз на фронті. І вони просто пролежали дев'ять місяців, і потім, слава Богу, що ми дотиснули, що парламент зібрався і спрямував їх на зарплату військовим. Але повертаються ветерани, які потребують відповідної реабілітації. Оце ключовий виклик на сьогоднішній день для громад, коли через дефіцит ресурсів вони шукають можливості для того, щоб допомагати Збройним силам. Наступна найбільша проблема – це все-таки освіта. Тому що оголошена умовна реформа про закриття великої кількості шкіл, в тому числі і в Тернопільській області, і в основному це невеликі сільські селищні громади. Ліквідація шкільної мережі призведе до того, що діти там не зможуть отримувати далі навчатися в вищих навчальних закладах. І вони, ну, де-факто, ці реформатори, чому я так кажу, що реформатори? Тому що це ну, проект, це не є державною політикою, для освоєння певних грантових коштів, переконує, що тут школи мають бути закриті. вісімдесят один народний депутат підтримав ініціативу Асоціації міст, зареєстрували постанову, що цей проект реформи має бути згорнутий, що має на період воєнного стану буде збережена шкільна мережа. І звісно, що громади Тернопільщини стурбовані тим, ну уявіть собі ситуацію в будь-який населений пункт, а це торкається, ну крім Тернополя, всіх громад, які є в Тернопільській області, їм запропонували, що давайте ми вас закриємо школи. І ваші діти будуть їздити кудись або взагалі отрим... залишаться без освіти. Ми задали слушне запитання, можливо, в ці школи треба вкластися в укриття, щоб там було безпечно. Можливо, треба підвищити зарплату вчителям, щоб була якість освіти. Можливо, треба відмінити накази, які унеможливлюють навчання дітей. Це так званий одинадцять дванадцять наказ, дванадцять сімдесят шість, одинадцять п'ятнадцять. Ці накази в п'ятницю цю відмінили. І ми це теж проговоримо, що перший етап пішов. І треба домогтися всім спільно, щоб ця постанова Верховної Ради була прийнята. вісімдесят один народний депутат зі всіх політичних сил України, ну, які, які представлені в парламенті, зареєстрували цю постанову. Вимога дуже проста, що на період воєнного стану шкільну мережу не можна ліквідовувати і не можна скорочити вчителів. Я вам для прикладу наведу, ці горе-реформатори пропонують звільнити двадцять п'ять тисяч вчителів по всій країні. Вчителі, крім того, що вони е, забезпечують е, якість освіти, формують особистість громадянина, патріота, е, крім іншого, вони такі ж самі платники податків, як ми з вами. І вони формують державний і місцевий бюджет. Втрати будуть величезні. А якщо будуть втрати в державному і в місцевому бюджеті, це, відповідно, удар по допомозі фронту Збройним силам України. Поляки, до речі, провели дослідження дуже цікаве щодо українців, які приїхали в Польщу. І вони розцінюють їх як потенційний стимул для польської економіки. І знаєте, чому наші мешканці, не, які виїхали в Польщу, не повертаються в Україну, навіть коли забезпечені там всі безпечні умови? От я сам, наприклад, був в окупації в Бучі. Бучу звільнили, Бучу відновили. Школи, вчителі, місцева влада доплачує вчителям, так само, як і багато громад в Тернопільській області, де-факто доплачують вчителям, щоб був якийсь, хоч принаймні, гідний, ну, освітянам, я б так сказав, гідний рівень фінансового забезпечення. І от коли робили опитування, то батьки, які перебувають за кордоном, спілкуючись з вчителями в Бучі, отримали негативний сигнал, тому що, ну, просто на прикладі, Марія Івановна, доброго дня, хочемо приїжджати в Бучу. Як у вас там відновили школу, все безпечно? Людмила Анатоліївна, знаєте, я не впевнена в тому, чи залишусь я на роботі, чи зможу я вашим діточкам викладати, тому, ну, я в такому підвішеному стані. В нас субвенція не розподілена. В минулому році, до речі, субвенція не була освітня розподілена на початку року. І зараз е, третій квартал ми не знаємо, як буде виплачувати зарплати вчителям, хоча кошти в бюджеті заплановані. На двадцять шостий рік знову так планується. Тоді ці батьки приймають рішення залишитися у Варшаві, в Познані, в Кракові, а на другий рік, коли вони вже влаштували своїх діточок в ці навчальні заклади в Польщі, влаштувалися на роботу, є платниками податків, вони вже не вертаються в Україну. Але до чого я це веду? Чим це цікаво в цьому опитуванні? Ну, є психологічний негатив, да, що вчителі не впевнені в своєму майбутньому, що вони під загрозою скорочення, без належного забезпечення, закриття шкіл і все, і все інше. Але ті люди, які не повернулися, вони в Україні не платять податок на доходи фізичних осіб, податок на додану вартість, податок на прибуток, всілякі акцизи, зменшується купівельна спроможність, зменшується виробництво. І от в цьому дослідженні розглядається людина як ще економічно активний суб'єкт, скільки він додає до В В П Польщі. І тут показується, скільки втрачає В В П Україні. І тоді ми Міністерству фінансів показуємо, дивіться, ви коли ведетесь на отакі незрозумілі реформаторські ініціативи, незрозуміло кого, да, тому що це не суб'єкти державної політики, ви втрачаєте до одного відсотка валового внутрішнього продукту, і потім ви ходите і просите, щоб надали гроші на підтримку України. Так ви самі відмовились від цих людей. І от цей проект постанови покликаний, в тому числі, захистити громади Тернопільської області, щоб вчителі не були скорочені, щоб школи не були закриті, щоб платилися податки, щоб була допомога фронту. Ну, це таких два ключових питання, які між собою е, зав'язані.
Це такі насправді величезні виклики, тому що ми неодноразово і чуємо від представників наших громад, особливо від батьків, які навчаються там, діти, яких навчаються в школах і, власне, просять не закривати школи. Тому справді будемо дивитися, знаєте, перетворювати свої мінуси, зрештою, на плюси. Але дуже хочеться з вами ще обговорити про законопроєкт тринадцять сто п'ятдесят, в якому йдеться про посилення контролю за органами місцевого самоврядування, створення нового реєстру. Власне, які ризики ви бачите в цьому документі?
Я зараз буду говорити не з боку захисту місцевого самоврядування, а як громадянин громадянці. Моя бабця, якій більше вісімдесяти років, вона завжди таку приказку повторює: у сіми няньок дитя без ока. І в чому проблема цього законопроекту? Кожен день хто з нас, неважливо, де він працює, стикається, ну, може стикатися з несправедливістю. Так? Є нарікання, є критика як влади місцевої, так, так і центральної. І зрозуміло, що одним з індикаторів, які виставили Європейський Союз щодо адаптації вступу України в Європейський Союз, це було питання наведення ладу в системі нагляду за законністю рішень органів місцевого самоврядування. Чому наведення ладу? Тому що на сьогоднішній день місцеве самоврядування контролює двадцять шість органів державної влади. Тобто, коли така кількість контролерів, вони, по-перше, один одному заважають, по-друге, видають приписи, які один одному суперечать. І хто програє в першу чергу? Програємо ми з вами як громадяни. Я вам наведу один приклад, знов стосується освіти. Але це приклад з Одеської області. Перевіряють одну громаду щодо освіти. Державна служба якості освіти надає певні заперечення щодо організації освітнього процесу. Рахункова палата надає інше заперечення, Державна аудиторська служба надає інше заперечення. Саме головне, що всі ці заперечення суперечать одне одному. І в даному випадку їх виконати неможливо. Приписи ці, спочатку виконує громада такий припис, потім його відміняють через наступний припис. Знаєте, хто програє? Учень, який в цей період не отримує освіти, бо починаються там перевірки, то тут таке робити, тут таке. Вчитель, який дезорганізований, бо він не може забезпечити навчальний процес, і батьки. А тут питання приходиться, та як же ж в нас місцева влада безконтрольна? Ось три контролюючих суб'єкта, які на цьому полі між собою сваряться і дають протилежні вказівки, що стосуються освітнього процесу. В даному випадку учень не отримує того освітнього процесу. Але ж є контроль, нагляд, да? І начебто все, все класно. Є шашечки, але машина не їде. Тому в Ukraine Facility запропонована, це така програма на п'ятдесят мільярдів євро Європейського Союзу щодо підтримки України, запропоновано реформувати цю систему і впровадити так званий домірний нагляд і прибрати цей хаос. Я наведу вам другий приклад Сумської громади. Уявіть собі, Сумська громада На кордоні, прилітає три каби. Ми допомагаємо через наших партнерів французьких автобусами, бо, до речі, в тернопільських громад вилучена велика кількість шкільних автобусів, які поїхали на фронт або на евакуацію. Їм ніхто їх не повернув. І про це з ними не говорять. Їм говорять, закривайте мережу. Ми єдині, хто намагаються і частково допомагають цими автобусами. І оцей приклад Сумської громади. Громади на, на Сумщині. В мера яке, яка задача? Організувати евакуацію, забезпечити організацію, щоб були погашені пожежі, перша невідкладна допомога, евакуація не тільки людей, а відповідних матеріально-технічних цінностей. А в цей час йому три контролери присилають в своїх мотивах, присилають запити про те, що надайте нам кількість судових проваджень по таким-то суб'єктам господарювання. Він не є власником цих проваджень, але цей один з двадцяти шести контролерів має функцію цього контролю. Якщо ви не дасте, і зупиняють всю евакуацію, допомогу людей, лікування, бо їм треба ця історія. І таких випадків дуже-дуже багато. Тому історія полягала в тому, що треба навести лад, скоротити цю кількість контролерів, забезпечити реальний нагляд, да, щоб був захищений громадянин в першу чергу, і по процедурам відповідним, і е, доступності, і всьому-всьому іншому. Що ж пропонується е, цим законопроектом? Цим законопроектом пропонується е, додати ще один орган нагляду і контролю до цих двадцяти шести, ще двадцять сьомий, і де-факто утворити таких сто шістдесят нових прокуратур з новими повноваженнями. Відповідно, я кажу де-факто, тому що це не будуть прокуратури, це mm-hmm. будуть квазіоргани, які одночасно будуть і виконувати бюджет, і реалізовувати економічні програми, і контролювати виконання бюджету і економічних програм. А для цього їм потрібен відповідний реєстр, де всі акти, в тому числі персональні наші з вами, мають публікуватися в загальному режимі доступу. Будь-які звернення, от ви чимось незадоволені, да, наприклад, є загальна процедура, і це ви надаєте доступ на публікацію або не, а відповідно на публікацію. А пропонують, щоб це стало загальновідомо. Навіть голова Верховної Ради подав поправку, щоб виключити ці норми реєстру, бо в нас є загальнодержавний реєстр нормативно-правових актів. Але хто його просуває? Звісно, що ті, хто хочуть витратити кошти, це буде коштувати декілька мільярдів гривень бюджету України, створення нової інформаційної програми. А, і ми всі залишимось незахищеними. Я наведу приклад, чому, який є величезний ризик. Реєстри певні там по землі, по майну в умовах воєнного стану, навіть карти були м- е- заархівовані і закриті для того, щоб наш ворог е- е- зовні не міг зайти і подивитися. А де-факто через цей реєстр по кожному з нас буде отримана інформація. Тому Асоціація міст виступила категорично проти цього реєстру і проти норм нового контролера, який буде одночасно і виконувати певні завдання за місцеве самоврядування, і контролювати. І ми таким чином, що це третя, будемо так казати, третій ризик, що якщо ми допустимо прийняття цього законопроекту в такому вигляді, бо це на друге читання набили величезну кількість поправок, майже три тисячі поправок таких негативних, то в майбутньому ми не отримаємо кошти Європейського Союзу. І це порядка ста п'ятдесяти мільйонів євро.
Ви знаєте, хочу з вами, щоб ми закінчили цю розмову трішки про приємне, власне, про досягнення нашої громади.
Окей.
Знаємо, що в червні міська рада отримала відзнаку за сталість відкритого самоврядування в межах конкурсу «Найкращі історії стійкості та взаємодії громад у часи війни». Власне, присудила за систему «Е-Тернопіль». Знаємо, що цей конкурс започаткувала Асоціація міст України спільно із Конгресом місцевих та регіональних влад Ради Європи у двадцять другому році. Буквально коротко важливість такої відзнаки.
Конгрес місцевих та регіональних влад Ради Європи – це дуже потужна інституція міжнародного масштабу. Рада Європи, до речі, одна з небагатьох міжнародних інституцій, яка виключила Російську Федерацію зі своїх лав. Це показник. Конгрес – найвища інституція, яка захищає місцеве самоврядування і пропагує ідеї демократичного, ефективного місцевого самоврядування. Тернопіль не тільки отримав таку відзнаку е, спільного конкурсу, це е, вже третій етап, ну, е, щорічний конкурс. Він був започаткований у дві тисячі двадцять другому році, якраз коли я і мої колеги вийшли з окупації, були звільнені громади, і ми побачили, як громади між собою, використовуючи інструменти електронної демократії, допомагають один, е, один одному. Отак виникла ідея. І кожен рік відзначаються переможці в цій чи інш, інші номінації. Але не тільки в цьому році за сталість впровадження цих інструментів. Тернопіль одне, одне з п'ятьох міст в Україні, який є членом глобальної міжнародної ініціативи о джі пі Local. В світі є така міжнародна ініціатива. І представляються ці розробки на міжнародному рівні. Що це дає безпосередньо вам, як мешканцям Тернополя і муніципальній владі? Це більш якісне управління, це залучення найкращого світового досвіду і це промоція тернополян, тернопільської громади, в цілому Тернопільщини на міжнародному рівні. От в чому суть цього конкурсу, тому що він вийде багатьма мовами, В Португалії відбудеться презентація всіх цих кращих практик. Це такі брошури, де кожен, там будуть представлено більше ста країн, може прочитати про Тернопіль, побачити, зайти на сайт, поклацати, запропонувати місцевій владі або мешканцям удосконалити, тому що, ну, що б ти гарно не робив, все одно немає меж досконалості, і це необхідно робити.
Я вам щиро вдячна сьогодні за цю розмову, за цю цікаву розмову. І бажаю тільки, аби наші громади рухалися вперед завдяки таким ініціативам і потужним підтримці. Дякую вам, наші телеглядачі. Сьогодні гостем нашої, нашого ефіру був виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан. Кажу вам, бережіть себе і до наступних зустрічей на телеканалі T V чотири.